Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Щось треба нам смачне приготувати. Ну так, щоб всі їли. То я цукру давати не буду. Так, сир сироваткою не віддушений. Яйця 4 штуки. І мед. Так, даю мед до жарки. Так само, як і дають до медівників. І нам треба добру чайну ложку соди. О, груба вітер передає. Сира хто скільки хоче, той стільки собі бере. І мед на свій смак теж. О. Зараз ми приготуємо щось раз-раз, щоб було щось смачне нам до молока. Ось. Щоб смачно і ситно. І бігом. Ох, як бурліти сода почала файно. Жарити я не маю коли, я буду пекти в духовці. Скільки муки, скільки сира, я покажу, яке тісто. А ви собі дивіться по своїх розмірах, по своїх консистенціях. Яєць, якщо менше сира, то менше яєць треба. А більше, то більше. І зробимо ми зараз смачно, смачно однозначно. І будуть мати діти з молочком, що їсти. А кому мої відео цікаві, не забувайте поширювати в других соцмережах.
Пару бананів завтра попече.
А?
Пишіть мені тих пару бананів, там потім готувати буду.
Добре. Візьми їх, забери на там той холодильник. О. Ось Дай на мені трошки ізюму, Іване, я сюди додам.
Там чи там?
Там, там. О, зараз я вимішаю, тоді покажу, що далі. Поки Наталя буде гнати кози, ми спечем, а тоді ще вийду в стрім. Добре, дякую. О. Гоу. Так, додала ізюм і вимішую. Ну, ще треба трошки муки, бо тісто зарідке. А хто хоче, може замість меду цукор давати, то ваше діло вже, на ваше бачення. Віталь, відсунь від лампи мені. Ти мені хитаєш. О, отаке тісто має бути. О. О, все. Зараз ми вилємо пательню. Ось так розрівнюємо. І відправляємо в духовку при температурі 180 градусів десь на півгодини, щоб спеклося. І всім смачного. О. Хто хоче, може дати половину муки, половину манки. Тут же на ваш смак. О! Відправляємо до готовності в духовку. Ну, а як спечеться, тоді вже вам покажу, яке вийшло в мене на вид. То в кінчику ще трошки. О. Ось так.
Так. Ось такий він вийшов. Бігом і раз-раз. Поки худобу попорала, поки стрім провела. Вже й вистиг, не то. Діти допекли. Не темний він, не темний. Він медовий. А як файно медом пахне. Заходьте на смакоту. Замало ізюму, треба було більше дати. І було би супер смачно. Ну, я чую, хтось зубами сямушки лускає. Але смачно. Смачненько, простенько і бігом. Так що приєднуйтеся, будемо смакувати. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. Хто буде готував, всім смачного. І хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Миру, спокою, затишку, скорішої нам перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!